Засяяло ясне сонечко у ваше віконечко. Поскоріше прокидайтеся, дню новому посміхайтеся. Доброго ранку або доброго дня. Гарного настрою бажаю всім я. Любі малята, ось зимонька зима кінчає свій шалений біг. Коротша ніч і довше день ясніє, пригріло сонечко, підтанув сніг, а де-не-де вже й пролісок синіє. Ще трохи і потягнуться ключі. Веселики повернуться додому. Зима покине землю уночі і поспішить в країну невідому. Тож давайте й ми не сумувати, а наостанок з зимонькою грати. Згадаємо всі її забави. У першому завданні виконуйте всі вправи. Гра «Будь уважний». На екрані, діти, з'явиться число. І вам потрібно виконати стільки ж разів запропонованою мною дію, яке число ви побачите. А для цього всі вставайте і дію ви розпочинайте. Пострибайте. Присідайте. І в долоні поплескайте. Розумнички мої, дуже легко впорались з першим завданням. Наступна наша гра називається «Впіймай звук». Ловити ми будемо голосні та приголосні звуки у словах. Я буду слова називати, а ви ловіть перший звук і називайте його. А ще пригадайте, голосний він чи приголосний. Тож починаємо грати. Слухаємо слово іній. Який перший звук ви впіймали? Правильно, діти, пригадайте, голосний він чи приголосний? Молодці! Наступне слово сніговик. Який перший звук в цьому слові?
Правильно, а цей звук голосний чи приголосний? Розумнички, граємо далі. Антарктида. Який перший звук в цьому слові? Називайте. Правильно, діти, голосний він чи приголосний? Правильно, молодці. Бурулька. Який перший звук ви впіймали? Правильно. Голосний він чи приголосний? Звичайно, розумнички мої, дуже добре впорались із другим завданням. Ну а зараз давайте пригадаємо, якою буває зима. Добираємо прикметники до слова зима. Зима яка? Кришталева, морозна, вітряна, холодна, м'яка, крижана, весела, іскриста, люта, королівська, біла, колюча, пухнаста, зоряна, сніжна, чарівна, святкова. Чудово, діти! І на згадку про зимоньку я пропоную вам зробити ось таке зимове дерево з пластиліну. Холодів уже нема. До побачення, зима, коли знову прийде час. Завітаєш ти до нас. Любі мої діти, чекаю від вас фото та відео звіти ваших зимових дерев. Сьогодні я кажу вам до побачення, до наступної нашої зустрічі.